Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Радий всіх бачити. Сьогодні ми поговоримо про наш івент. Зараз в мене 850 стальних зливків, і якщо ви знаєте, для жителів України був вчора надані додаткові 300 зливків, їх можна було забрати за 45 перемог. Тобто ми їх забрали, 850 зливків маємо, і 1000 ми вже заберемо в понеділок, коли заберемо кланові БЗ. Кланові БЗ ми виконали ще в п'ятницю, і тема у нас сьогодні така, що ми зараз заберемо ще, повідкриваємо трошки контейнерів. Маємо 12 ключиків, відкриємо 12 контейнерів. Поїхали з першого контейнеру, подивимося, що нам пощастить нам забрати хімеру або не пощастить. Так як ми хотіли її вже забрати дуже давно, про це говорили. Всі трансляції ми подивились, але в тих контейнерах нічого не було. Зараз подивимося, чи будуть у нас тут якісь гарні для нас новини. До речі, за те, що випадає нам сертифікати на Центуріона, Центуріон там компенсація в голді, якщо я не помиляюсь, 3,5 тисячі. Ну, ми це подивимося обов'язково, тому що Центуріон 5.1 у нас вже є в ангарі. І подивимося. І ВЗ-122 ТМ теж у нас є в ангарі. Бустери. Випадають бустери і сертифікати. Хімера не випадає поки. Може, вона взагалі на мене випаде. Аватарочка бак. Угу. До речі, сертифікати на свободку збирайте, тому що свободка має бути. Свободка — це шанс швидше відкрити. Все, друзі, ключів вже в нас немає, а самих контейнерів залишилось 53. І якщо у вас є бажання, можна піти в магазин, в кіберспорт і придбати ключі тут. Але, ну, як на мене, полторушку або 750 навіть за один ключик, ну, це забагато. Забагато, і Хімера буде продаватися, в принципі, і так, тому Хімеру можна буде придбати трошки пізніше. Є у нас 133 сертифіката і 105 сертифікатів на Центуріон. Давайте їх зараз об'єднаємо і заберемо, і побачимо, 3500 ми отримуємо просто на халяву за Центуріона, як я вам і казав. А давайте подивимося, що ми отримаємо за І 2000 отримуємо за ВЗ-122ТМ. Ну, супер, як на мене, просто безкоштовно ми отримали 5,5 тисяч голди. От такі у нас справи, друзі. Пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.